Привіт, мене звати Діана, і я рада вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішній влог хочу розпочати знову з поїздки, але на цей раз поїздка в музей архітектури та побуту Прикарпаття. Для початку купуємо перекус, беремо з собою каву в дорогу, тому що це <laughs> головний атрибут будь-якої нашої поїздки, я думаю, як і більшості, і вирушаємо. Нам навігатор показує, що добиратися до музею тридцять п'ять хвилин, але насправді ми доїхали значно швидше, тому що дороги були вільні і ми виїжджали з околиці міста. Музей знаходиться в селі Крилос, це Івано-Франківська область, і нам пощастило в той день з погодою. Погода була тепла, сонячна, і дуже швидко ми доїхали до музею. При вході нас зустрічає ось така парочка. І на території музею відтворено мікросела чотирьох етнографічних районів Івано-Франківщини – це Покуття, Гуцульщина, Бойківщина та Опілля. Тут ми можемо детально ознайомитися з традиційними селянськими житловими та господарськими будівлями, а також навіть з виробничими спорудами, такими як церква, олійня, кузня та корчма. Нам запропонували розпочати своє знайомство саме з олійні, і ми вирішили дослухатися та пішли першим ділом подивитися в олійню. Тут дуже багато експозицій, які можна розгледіти, доторкнутися до історії. Дуже гарна територія, звичайно, і біля кожного будиночку стоїть така табличка, де можна ознайомитися з усією інформацією. І це перший будиночок, в який ми зайшли. Були вражені, наскільки все деталізовано. Дуже багато є предметів інтер'єру, побуту, одягу, який хочеться розглядати. І я була вражена посудом. Це моя неймовірна любов розглядати посуд, особливо посуд тих часів, побут тих часів. Я думаю, всім, кому подобається знайомитися з історією, варто обов'язково, якщо ви ще не були у будь-якому етнографічному музею, завітати, можливо, є такі музеї в вашому місті, то дуже-дуже раджу завітати в такі місця. І, звичайно, природа, територія взагалі дуже-дуже гарна. Було тихо, спокійно, ми ще приїхали близько одинадцятої години ранку, чи може трохи там плюс-мінус пізніше, і людей було дуже-дуже мало. Звичайно, коли ми вже збиралися їхати, це десь друга година дня, то людей стало значно більше.
Тому, якщо ви любите більше проводити час, коли поменше людей, то варто поїхати раніше. Ну, звичайно, якщо там не буде екскурсій, бо перед нами був лише один автобус з екскурсією. Також на території є альтанки, я так розумію, їх можна взяти в оренду і влаштувати собі пікнік, гриль, насолодитися знову ж цією атмосферою та природою. Ще також можна сфотографуватися в національних костюмах, ну, сфотографуватися або зняти відео. Нам пропонували, ми відмовилися, тому що на вулиці якось було прохолодно і загалом нам не хотілося з чоловіком. Якщо виникне таке бажання, поки ще ми тут, то обов'язково поїдемо і виправимо цю ситуацію. Але на той момент у нас такого бажання не виникло. Взагалі, цією поїздкою і ідеєю поїхати в цей музей ми були дуже задоволені, ми нічого не очікували, не дивилися ніяких фотографій, відео, хоча я бачу, що є дуже багато відео про цей музей, де детально все показується і розказується, але, знаєте, коли ти нічого не очікуєш, то це справляє найбільше на тебе враження.
Не отодвигається нічого, то скамейка як стала.
Хочу додати, що це лише мала частина з того, що ми побачили, бо мені здається, якби я вставила всі кадри, це відео просто б було цілу годину. І якщо цікаво, то вартість дорослого квитка шістдесят гривень. При виході з музею можна також придбати там сувеніри, такі як магнітики, чай, можливо, ще щось. Я не звернула увагу, тому що ми взяли тільки магнітик. І що саме цікаво для мене було, <laughs> вартість магніту обійшлася більше, ніж вартість самого квитка, але магніт ми брали на подарунок, і мені хотілося взяти саме звідти. Тож на цьому наша екскурсія, яку ми самі собі влаштували, закінчується. І дуже цікаво, якщо ви були в якихось таких місцях, таких музеях, то напишіть, будь ласка, можливо, ви поділитеся в коментарях своїм враженням або можете розповісти ще про якісь цікаві місця, які точно варто відвідати.
І також, коли ми їхали минулого разу з Галича, ми побачили, що є національний природничий парк, була табличка, і мені дуже було цікаво туди заїхати, що ми, власне, і зробили, але я не поцікавилася, що саме там знаходиться, хто там знаходиться і взагалі, що це за національний природничий парк. Чомусь в моїй уяві уявлялося, що це просто парк, по якому можна прогулятися, що будуть якісь рослини, дерева, можливо, пташки, які просто собі гуляють по території. Але, як виявилося, тут утримують тваринок, і взагалі я не скажу, що я проти такого, я абсолютно нормально ставлюся, коли це дуже класні, гарні умови для тварин, для птахів, коли у них є свобода, коли вони гуляють, коли це дійсно робиться для того, щоб там вилікувати, зберегти якийсь вид тваринок, птахів, надати їм якийсь притулок або допомогу. Але тут я була дуже сильно розчарована, і не тільки я, чоловік також. Чесно кажучи, ми більше засмутилися від відвідування цього парку, ніж отримали задоволення. Точніше, у нас взагалі ніякого задоволення не виникло, хоча сама територія, знову ж таки, гарна, але для нас це однозначно не те місце, куди б нам хотілося ще раз повернутися. Звичайно, тваринки на території добрі, вони йдуть до рук, вони з задоволенням їдять ту травичку, яку їм рвуть люди і годують їх. Що мене найбільше вразило, це те, що в клітках, ну, таких як сітках, навіть утримуються голуби і ворони, яких ми зазвичай бачимо всюди на територіях, вони і так спокійно гуляють собі по тій території. Я взагалі не розумію, навіщо їх було там закривати. Ну, у кожного своє бачення, можливо, комусь подобається, комусь не подобаються такі місця. Я думаю, що тут у кожного своя думка і, звичайно, кожен має право на свою думку, неважливо, подобається вона комусь або не подобається. Ну, знову ж таки, ми туди більше точно не поїдемо, але, знову ж таки, наголошу, що це особисто наша думка. І по дорозі додому ми вирішили ще заїхати в колибу, Чумацький шлях. Тут дуже гарна територія, багато є чого розглядати, як на вулиці, так і всередині самого закладу. Дуже приємна атмосфера, співають пташки і, звичайно, Ти знаходишся посеред лісу, одне задоволення відпочивати в таких місцях. Також є дитячий майданчик, якщо кому цікаво, хто з дітками їде. Ми теж вирішили відпочивати і обідати в альтанці. На обід собі ми замовляли грибний суп, також салат, і ще вперше я спробувала вареники на пару, і мені дуже сподобалося, це дуже смачно. А ще чоловік собі, до речі, замовляв стейк, йому теж сподобався. І знову ж таки є що роздивитися на території і в самому закладі. Дуже-дуже багато деталей. Поки ми чекали замовлення, то можна було роздивитися багато чого. До речі, замовлення виносив офіціант досить швидко, хоча я помітила, що він був сам, людей багато, але довго чекати на наше замовлення зовсім не доводилось. І, звичайно, ще покажу трохи кадрів та повторюся, що <laughs> якщо ви будете в цьому закладі, то вам буде точно що подивитися. І на цьому ми завершили нашу міні-подорож, та вже час повертатися додому і йти на прогулянку з нашими собаками. Забрала з пошти свої посилочки, зараз буде розпаковка. Моя перша посилочка, замовила у своєї майстрині догляд за волоссям. Небагато. Ось такий шампунь і кондиціонер. Зараз якраз буду тестити, пробувати. Але аромат мені дуже подобається. Я вже тут повністю розкрила свою посилку з мейкапу і хотіла показати, дивіться, яка дуже гарна зубна паста. Мені так сподобалося це пакування. Прям приємно, коли воно буде стояти на раковині і кожен раз ним користуватися. Ну, це теж пакування таке гарненьке. Мені подобається. Це все один бренд. Також крем від нього я замовила собі для обличчя. І така вмивалочка.
Ще замовила маску, але я не покладаю на неї багато надій, тому що вона взагалі була недорога із бюджетних, але на неї дуже гарні відгуки. Захотілося спробувати, оцінка в неї прям п'ятірка, а вартість, здається, сто вісімдесят гривень. Так що буду тестити. Ну і мої посилочки з Yves Rocher. Тут, до речі, не все моє. Я замовляла такий набір. Це лугові трави, гель для душу, бальзам для губ і кремчик для рук. Це, до речі, в подарунок поклали таку помаду. У мене десятий відтінок. І ще в подарунок були такі олійні парфуми. Це цитрус, але він такий солодкуватий. Я думаю, кому подобається солодкий цитрус, має сподобатись, бо дуже-дуже приємно пахнуть. Кремчик для рук, знову ж таки, скраб для тіла. Це батер для тіла. Я люблю на літо використовувати батер, але цей буде на подарунок. Гель для душу і парфумований лосьон. І також поклали в подарунок олійку. Там в одній позиції я обирала на подарунок, а в другій, де можна обрати подарунок на вибір, мені теж поклали олійку, тому в одній посилці було дві олійки, так що одна буде на подарунок, одна залишиться зі мною. Так що такі мої покупочки з Yves Rocher. І зараз ще покажу, що вчора придбала в Вайкікі, тому що ми забігали в магазин і дещо прикупила. І в Вайкікі ми придбали додому ось таку постіль, вона на резиночці, там, до речі, є, якщо не помиляюся, цілих чотири варіанти розміру. У нас сто вісімдесят, а є ще сто шістдесят, і з малих, здається, сто і сто тридцять. Так що можна обрати, є різні кольори і висота тридцять сантиметрів, тому що не завжди можна знайти саме таку височеньку постіль. І ще придбали ось такий плед, я давно на нього дивилася на сайті, він мені дуже подобається. Тут в магазині його не було, і вчора ми зайшли, я випадково вирішила зайти в домашній відділ і побачила, що привезли цей плед, там були ще інші кольори, можна обрати різні варіанти, і він навіть був по знижці, здається, сімсот гривень він коштував, тому я дуже задоволена, що я нарешті його придбала і не потрібно замовляти. І ще придбала собі таку дуже милу чашку. Мені дуже сподобалася ця пташка, хоча я не дуже полюбляю чашки з кришками, але повз цієї я не могла пройти. Всі ці чашки зараз на знижках, тому що, я так розумію, це пасхальна колекція, тому і вони зараз з оцінкою, і взагалі дуже багато в Вайкікі було вчора товару на знижках. Раз я вже тут так розклалася, покажу ще дві хусточки, які придбала. Цю я хочу вчепити собі на сумку з рафії. У мене сумка така з Сінсей я купила. І щоб зробити її трохи цікавішою, хочу повішати туди таку хустку, а до своєї чорної сумки цю, тому що Не планую купувати ще якихось сумок на літо, а щоб свою чорну було легше вписувати в гардероб, то хочу вчепити таку хусточку. Тут якраз білий колір до світлого одягу десь буде гарно пасувати. Ну і взагалі сумка на літо буде цікавіше виглядати. Так що такі покупочки були в Вайкікі, ще було трохи одягу, ну і на цьому, в принципі, все. Я збираюся зараз готувати баскський чізкейк і вже підготувала усі необхідні продукти. Тут в мене крем-сир, вершки, яйця, цукрова пудра та крохмаль. Ще додам дрібку солі і ванільного цукру. Я бачила, що використовують творог в чізкейк такий, але мені більше подобається кремова текстура, тому у мене буде крем-сир. І, відверто кажучи, я буду готувати його вперше, тому якщо все вдасться, я залишу, звичайно, всі пропорції внизу під відео. Ну, а якщо не вдасться, то ми побачимо, як робити не треба. Я вже додала до крем-сиру сіль та ванільний цукор. Зараз я додаю цукрову пудру. Можна, бачу, використовувати і цукор, тут вже кому як подобається. І зараз це буду все вимішувати. Наскільки взагалі я зрозуміла, що важливіше не так сама технологія приготування, ну, звичайно, головне, щоб не було різних пузирків, не було зайвого повітря, а більше важливіше те, як запікати. Треба, щоб він дуже гарно підгорів, скажімо так, і для мене це, мабуть, найскладніша частина, тому що я завжди боюся перепалити щось. Так, я все ж таки додам трохи вершків, бо, звичайно, міксером то значно легше. Я думаю, що це мені полегшить трохи змішування. Я перемішала крем-сир з вершками і зараз буду вже додавати яйця. Так, вийшло два, хоча мало одне, але вже як є. І обережно це все теж перемішую. Додаю третє яйце. І додаю крохмаль. Всі інгредієнти необхідні я змішала. І я підготувала форму. У мене, здається, діаметр двадцять сантиметрів, але я, якщо що, підпишу внизу під відео. Пергаментний папір у мене, і зараз буду виливати цю суміш в форму.
Що ж, чізкейк вже в формі, і тепер мені потрібно випікати при температурі двісті п'ятдесят градусів, що є трохи проблемою, тому що я не знаю, яка температура в цій духовці, бо всі позначки постирались, десь двадцять п'ять-тридцять хвилин, тому зараз буду все робити на око, і потрібно, щоб він прям став такий темний, м, закарамелізувався гарно і дуже добре підсмажився, точніше підпікся. Я дістала свій чізкейк з духовки, і я згодна, що зараз він <laughs> взагалі не апетитно виглядає, але сподіваюся, що на смак він буде не гірше, ніж ті, що я куштувала в закладах. І зараз йому потрібно десь як мінімум дві години, в інших рецептах я бачу чотири-п'ять годин постояти при кімнатній температурі і потім ще на декілька годин в холодильник. І вже потім можна буде його куштувати, але так, я згодна, вид у нього зараз зовсім не дуже, але він і має бути такий. Мені здається, що я навіть його ще не дуже сильно підпікала, тому що бачила в рецептах, що його прям роблять таким аж як от він посерединці у мене такий чорний, і він, типу, мав би бути повністю такий, але я щось побоялась так довго тримати. Що ж, чізкейк вийшов дуже смачний, така кремова гарна текстура. Я залишу посилання внизу під відео, він дещо солодкуватий, тому я б, мабуть, на наступний раз поклала трохи менше б цукру, точніше цукрової пудри, але це таке вже особисто кожному на свій смак, тому що хтось любить більш солодке, я люблю менш солодке. І ми з моїм маленьким дегустатором будемо завершувати це відео. Дуже вам вдячна за перегляд, за те, що ви провели час зі мною. Бажаю вам всього самого найкращого та до скорої зустрічі!